Доброго дня, діти! Україна – рідний край, поля, річка, синій гай, любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Дітки, хто знає назву нашої країни? Україна. В Україні живуть українці. Ми тут народилися, знаємо і любимо свою країну, Україну. Ми з вами українці. Усі люди, які живуть у нашій країні, уміють розмовляти українською мовою. Ми теж з вами вчимося розмовляти українською мовою. Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці і зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Малята, послухайте легенду про українську мову. Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови. Роздав все, що мав, і сів відпочивати. Аж тут ввечері приходять козаки, розуміють, що запізнилися. Високі, вусати, чуби вітер розвіває, стали і мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав, запитує. Боже, вони від бусурманів світ захищали. Залишив я трохи землю для себе, каже Господь. Дарую цю землю вам, козаки, і подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть козаки щасливі німими. Подарую їм свою мову, нехай розмовляють, а я буду літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною.
Із слова починається людина, із мови починається мій рід. Моя ласкава, ніжна солов'їна щебече соловейком на весь світ. Від рідного слова ти сил набирайся, ніколи і ніде його не цурайся. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і гаї. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки, сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маєм, її Україною зовуть. Любіть та бережіть свою рідну Україну, свою батьківщину. До побачення, дітки!